Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також буду вдячна вам за вподобаєчку і, звичайно, коментар. Це допомагає просувати моє відео теренами україномовного Ютубу. Сьогодні буде багато новинок косметичних української косметики. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною, так? Нафарбуємось, зробимо ось такий макіяж. Тож, якщо вам цікаво, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Пропоную розпочати із бази під макіяж. У мене зазвичай цю роль виконує сонцезахисний крем. Сьогодні від українського е, бренду WhoCares. Е, Сонцезахисний крем е, на хімічних фільтрах нового покоління. І е, зроблений він у Кореї, але це наша українська марка. Ось таке опакування, тут сорок мілілітрів. Називається він Bifida Barrier Sun Cream, ес пе еф п'ятдесят плюс, пе а чотири плюсики. Дуже приємний аромат крему, дуже легка текстура, гарно втоплюється шкірою, швиденько розподіляється і обличчя не вибілює. Поки що перше <laughs> нанесення мені подобається. Буду обов'язково тестувати його далі. Дам йому впитатися хвилинок так десять-п'ятнадцять і тоді перейду до макіяжу. Коректор під очі сьогодні буде у мене від Maybelline Instant Anti-Age Eraser Multi-Use Concealer у п'ятому відтінку. У мене колись давно е, був такий самий, тільки не в цьому відтінку, і він мені не сподобався через те, що був е, дуже жовтий. Е, цей же ж е, рожевий має відтінок, і я хочу його попробувати, е, подивитися, як він себе поводить, бо бачила класні відгуки, але е, через те, що минулий раз мені не підійшов відтінок, я не була сильно в захваті від цього консилера. Проте я готова дати йому е, другий шанс. Має достатньо легеньке перекриття, досить невагоме. Подивлюсь, як нашаровується, чи можна це зробити. Але не впевнена, чи це потрібно робити. Можливо, взимку, коли я не буду така загоріла, то е, він мені підійде, але на даний момент е, це точно не той консилер, котрий я хотіла б використовувати. І якщо достатньо виражена синева під очима, то Не на всі сто відсотків він перекриває. Це я б більше сказала, що як коректор, ніж консилер на даний момент для мене. Не знаю, буду його далі тестувати, поки що двоякі враження. Тональна основа. Сьогодні у мене ось така новинка, дуже-дуже е, нашумівша в Тіктоку, Інстаграмі, дуже часто мені попадалася. Це кушон, це мій перший кушон, я ніколи до цього не пробувала е, і не користувалася чимось таким, тому хотіла спробувати. І це марка Tirtir Mask Fit Red Cushion. У мене у відтінку двадцять один N Ivory. Купувала на Абум. Заявлено, що не повинен створювати маски на обличчю, мусить бути дуже стійкий і має фізіологічний фініш. У мене це менша версія, є ще більша, тут чотири з половиною грами. Давайте засвочу. Надіюсь, що я вгадала з відтінком. Можливо, навіть так і є. І так, я бачила, що потрібно набрати і впрацювати в кришечку. І аж тоді наносити на обличчя. О, дуже-дуже сильне перекриття. І ось тут у мене є кушон, з цього боку немає нічого, окрім сонцезахисного крему. Як на мене, перекриття достатньо щільне. Фініш наразі фізіологічний, не супер сяючий, і це, як на мене, добре. Подивимось, як він буде себе поводити далі. Наберу тільки те, що було ось тут на кришечці. Подивимось. Можливо, буде трохи замало. Але тут можна зробити достатньо легеньке навіть перекриття, якщо взяти дуже-дуже-дуже трошечки. Поки що, як на мене, трохи засвітлий для мене відтінок двадцять один N, але багатообіцяючий. Буду його обов'язково тестувати далі в інші, в трохи <laughs> в період, коли не буду така засмагла, але я думаю, що для зими такий достатньо щільний ем, кушон мені може навіть і сподобався. Перекриття не повне, проте можна нашарувати до достатньо такого щільного. Подивимось. Поки що непогано, єдине, що для мене відтінок все ж таки на даний момент трохи засвітлий, але ми зараз це спробуємо відрегулювати. Мені подобається те, що е, це хоча і корейський засіб, але не сірить, бо всі е, попередні тональні креми, котрими я пробувала користуватись, мали у собі сіринку, котра на мені виглядає дуже погано. Цей, е, принаймні, не сірить, але на даний момент, так, як я і казала, трохи засвітлий для мене. Так, давайте ще подивлюся, чи не окислюється він.
Так, трохи темніє, і з часом навіть появляється легка сіро-розова нотка, але більш в нейтральному відтінку. Ось так одразу виглядає після нанесення, а ось цей сводч це після п'яти-семи хвилин. Також у мене є ось такий блиск від українського бренду Hugs Mirror Sun Gloss, антиоксидантний і пептидний блиск з ес пе еф п'ятнадцять. Подивіться, яке упакування миленьке. Нанесу на губи, щоб зволожити їх. Надіюсь, що він це робить. Приємний розовий відтінок. Дуже приємно пахне черешенькою. Великий аплікатор, я люблю великі аплікатори. Мені зручно наносити. Дає активний блиск. Виглядає красиво на губах, прозорий. В собі має маленькі перламутрові блискітки, проте на губах їх не видно. Це виглядає як такий супер глос. Не щипає губи, немає пламп-ефекту. Дуже добре, бо я змучилася від пламперів для губ. Приємний аромат черешні, проте не супер активний, не супер нав'язливий, дуже ніжний. Надіюсь, що і буде зволожувати також добре. Е, мені подобається, що тут є ес пе еф п'ятнадцять на літо, це завжди е, класно мати якийсь ес пе еф навіть на губи. Красиве опакування, мінімалістичне. Ось тут лого. Приємно, мені подобається. Супер. Хоч коштує такий блиск не супер бюджетно, в районі п'ятсот гривень, підпишу обов'язково. Так, давайте запудрую, візьму свою улюблену провірену пудру ем, від Sensai. Дуже вона мені подобається. Е, класно е, фіксує макіяж і тримає Т-зону. Пухнастий пензлик, впрацюю пудру, нанесу на Т-зону і під очі. Тепер пропоную перейти до бренду, котрий прислав мені продукцію декотру на е, огляд. Це Bless Beauty. І у мене є ось такі рум'яна у чотирьох відтінках. Блиск і олівець, два наборчики і пензлик для рум'ян. Це синтетичні волоски, синтетичний ворс, достатньо м'який. На мейкапі на даний момент він коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень з знижкою, без знижки триста сімдесят чотири. Рум'яна представлені у чотирьох відтінках, і у мене є усі чотири. На даний момент на мейкапі коштують дев'яносто три гривні, а повна вартість сто п'ятдесят одна гривня. Ось це перший відтінок. Давайте зробимо сводч. О, м'ягенькі, приємні на дотик.
Не пилять, коралово-рожеві. Мені подобається цей відтінок. Це другий. Давайте засвочу також його. На дотик такий самий, ідентичний. Трохи більше має в собі розовинки, але достатньо вони подібні між собою. Я думаю, що на е, вилицях не буде взагалі е, видно різниці. Третій – це коричнево-персиковий. Не зовсім люблю я такі відтінки, але у мене немає в колекції саме такого, тому я думаю, що мені пригодиться, бо зазвичай я е, такі собі не купую. І четвертий, я б сказала, що це навіть міг би бути бронзер. Візьму пензлик і давайте спочатку четвертий відтінок нанесу в якості бронзера, подивлюсь, чи буде працювати, так? Ні, як бронзер, думаю, що не зовсім він підійде. Але сам відтінок мені подобається. Потрібно дуже-дуже трошечки, бо рум'яна достатньо пігментовані і потрібно ледь-ледь доторкнутися. Очищу пензлик і нанесу з другого боку третій відтінок. Коли я набираю пензликом, то можна бачити, що тіні починають пилити, але не супер сильно. Ось це третій відтінок, а це четвертий. Четвертий мені подобається. Третій непоганий, але я зазвичай на собі такі рум'яна не ношу і не люблю. Це виглядає як достатньо темний бронзер. Я все ж таки люблю, щоб е, вони були рожевенькі. Рум'яна матові, достатньо легко наносяться, проте е, досить пігментовані, потрібно е, бути обережним при нанесенні. Але гарно розташовуються без проблем. Я постаралась більш-менш знівелювати попередні, наскільки це можливо, і давайте покажу вам перший відтінок. Очищу пензлик і з другого боку нанесу другий відтіночок. Ось тут перший відтінок, а з цього боку я нанесла другий. І як ви можете бачити, вони на обличчі ідентично виглядають, як на мене. І один, і другий красивий. Рум'яна матові я зазвичай надаю перевагу сатиновим, проте вони виглядають достатньо красиво і мені подобається. Надіюсь, що вони будуть стійкі, буду їх далі тестувати. Щодо упакування, достатньо простеньке, але і, відповідно, їхня ціна дуже бюджетна, як на мене, тому так, сподіваюсь, що опакування не поламається, якщо все буде в порядку, то не бачу причини, щоб якось поки що сваритись на упакування.
Рум'яна достатньо стійкі, і мені це подобається. Щодо блиску від Hugs, він дуже гарно відчувається на губах, вірніше зволожує губи, не липнуть губи один до одного, але хочу стерти, оскільки у мене є олівчики та помади від Bless Beauty. У мене тут два гелеві олівці для губ, котрі, кожен із котрих коштує сто тридцять дев'ять гривень, і в загальному представлені ці олівці у тринадцяти відтінках. У мене це триста п'ятий та триста шостий, я так розумію, найпопулярніші. Гаразд, давайте засвочимо олівці. Ось це триста п'ятий відтінок. Красивий, рожевий, холодний. А це триста шостий. Коричневий. Якщо вони будуть такі ж стійкі, як Lamel, чом би ні. Нанесу спочатку триста п'ятий. Дуже-дуже-дуже м'якенький. Цілком реально можна використовувати його як губну помаду. Дуже-дуже м'який, гарно наноситься швиденько і можна розташувати. триста п'ятий відтінок дуже красивий. Я люблю такі. Він холодний, злегка розуватий, припиленої рози, дуже натуральний, як на мене, для щоденного макіяжу саме те, що потрібно. Як гелевий олівець, він, е, так як і Charlotte Tilbury, при нанесенні відчувається на губах, але я думаю, що він зараз так само е, схопиться і перестане відчуватися. Так, і давайте зверху нанесу блиск для губ. Е, блиски для губ представлені у вісімнадцяти відтінках. У мене також два. Коштує кожен із цих блисків сто двадцять п'ять гривень на мейкапі, проте е, повна його вартість двісті десять гривень. У мене це другий та восьмий відтінок. А, щодо упакування, тут достатньо таки дешевий пластик, особливо ось ця кришечка дуже так дешево відчувається. І я думаю, що надпис швиденько зійде. Так, блиск для губ – це Glow Lip Filter Plumping Shine. Так, невже це буде також з пламп-ефектом. Цей відтінок достатньо світлий, молочний. Не відчуваю ефекту щипання губ. Приємний аромат, цукерковий, але дуже такий ніжний. Гарно блистить. Цей блиск на губах, немає жодних ем, блискіток в складі, але дає красивий глянець. В загальному мені подобається поки що.
Олівець супер, блиск також приємний. Єдине, що нарікання це до е, кришечки ось цієї. Боюсь, що як впаде, може швидко тріснути. Переходимо до триста шостого відтінку олівця для губ. І ось так виглядає триста шостий відтіночок олівця на губах. Трошки темніший, коричневіший, але не віддає вражинку в нейтральному підтоні. Мені подобається. Дуже красиво. Єдине, що дуже-дуже вони м'які і можуть бути легенькі проблеми з нанесенням, якщо вони не заточені добре. Нанесу також блиск для губ у восьмому відтінку. Той самий аромат, це коричневий відтінок. О. Тут уже він достатньо видний, шоколадний навіть, я б сказала. Не мій улюблений, проте з цим олівцем, я думаю, що буде непогано грати. Давайте засвочу іще блиски. Ось це другий відтінок, прозорий, має у собі злегка таку молочну розовинку. А, а восьмий – це вже пігментований блиск у шоколадному відтінку. В загальному непоганий. Єдине, що е, аплікатор, як на мене, трошки замаленький, проте е, він мені дуже подібний на аплікатор від Charlotte Tilbury, останній блиск, який я е, купувала від Lip Best. Е, достатньо такий штивний і м, не супер гнучкий. Фарбує добре, м, виглядає також гарно, м, в загальному приємний, не злипаються губи, це також великий плюс. Тож, давайте я завершу макіяж очей. Хочу зробити щось дуже швидке. Візьму палетку від Lamel, так як ми сьогодні бавимось з українською косметикою практично з цією, то заведу єдиний нейтральний відтінок в складку. Розтушую і затемню зовнішній кутик. І так само нанесу цей відтінок на нижню повіку. Ось цей бронзовий відтінок нанесу на рухому повіку. І пензликом з попереднім відтінком розтушую межі. Кутик ока персиковий. І на нижню повіку ось цей фіолетовий посерединці. Слизову підведу коричневим відтінком.
І злегка витягну стрілочку. І на вії нанесу туш від Maybelline Sky High, на верхній чорну, а на нижній новиночку синю. На годиннику у мене зараз сімнадцять двадцять один, зробимо маленький тест-драйв. І ось такий макіяж, ось такий образ у мене вийшов. І давайте е, скоренько підсумуємо. Консилер. А, у п'ятому відтінку від Maybelline. На даний момент для мене він засвітлий. Е, я в загальному люблю е, коректори рожевого відтінку, проте е, не знаю, буду його далі тестувати в більш холодну пору, коли я не буду настільки засмагла, бо на даний момент він для мене засвітлий. Е, подобається, як лягає під око, не скочується, легенький, е, достатньо легке перекриття, е, проте е, на даний момент це все, що я можу сказати. Так? Е, друге, кушон. Поки що мені подобається, він достатньо, як видається, стійкий, не скатується. Я вже приблизно годинку з макіяжем і поки що в м, зморшки нічого не е, запало. На даний момент це швидше так, ніж ні, проте е, також він на даний момент для мене трохи засвітлий, буду його користувати і тестувати більше, коли відтінок буде підходити більше. Непогано, проте обличчя все ж таки трохи засвітлене, як на мене, на даний момент. Блиск від Hugs прекрасний, мені дуже подобається глос, який сяйво, яке дає, подобається аромат, подобається упакування. Прекрасний, те, та, також мені подобається те, що в складі є ес пе еф. Супер приємно брати з собою і е, опакування презентабельне, можна витягати на людях і не соромитись. Так? Плюс дуже великий, як на мене, плюс, <laughs> це його е, аплікатор, він великий, я обожнюю великі аплікатори, мені тоді е, набагато легше наносити блиск. Рум'яна. В загальному я дуже вдячна бренду, що прислали мені на огляд продукцію. Перше враження позитивне, як на мене, рум'яна досить стійкі, буду їх далі тестувати. Єдине, що можу сказати, так, це е, перший і другий відтінок практично ідентичні, тому я не бачу сенсу. Треба було зробити відтінки, котрі більше відрізнялися між собою. З цього боку справа у мене перший відтінок, зліва другий, і на вилицях різниці жодної. Четвірка мені подобається, він достатньо темний, але я деколи люблю такі відтінки наносити на себе. Трійка – це не мій варіант, швидше за все, бо дуже багато рижини. Я на собі такі відтінки не люблю. Тому в загальному якість рум'ян, як для такої ціни, прекрасна, упакування дуже Дешевеньке, але е, нема чого вимагати від е, таких бюджетних е, засобів. Тому е, сміло можна звертати увагу, приємний, приємні на дотик, гарно наносяться, досить пігментовані. Е, при нанесенні пензликом пилять, але не супер якось там страшно, тому в загальному рум'яна мене навіть приємно вразили. Те, що мене також приємно вразило, це олівці. Вони, як на мене, дуже подібні на олівці від Lamel. Хороші відтінки, триста п'ятий, триста шостий, прекрасні. Я мега задоволена, буду обов'язково користуватися з радістю. Гелеві олівці, вони досить стійкі. Єдине, що вони трохи більш м'якші від Lamel. Lamel достатньо м'які, а, а ці ще м'якші і е, можна легко <laughs> намалювати і зробити зайвий рух. Е, проте в загальному прекрасні, м'якенькі, можна використовувати навіть в якості губної помади. Ну і блиски. Я дуже рада, що тут немає ефекту щипання губ, пламп-ефекту. Е, другий відтінок на губах буде виглядати прозорим. Е, восьмий шоколадний. Е, якщо б наносити соло, для мене особисто ні, але в комбінації з олівцем, думаю, що буде прекрасно. Сьогодні, зараз він у мене на губах і в загальному мені подобається. Єдине нарікання — це до ось цього е, опакування. Сам пластик тут достатньо щільний, а ось е, закруточка, не знаю, мені не подобається, дуже стукає. Е, і сам е, аплікатор досить маленький. Я люблю, коли м, трохи більше. Проте блиск не розтікається, не липкий, губи не злипаються, я ось говорю, не робиться ніякої полоски, не скатується, не розтікається. В загальному хороший бюджетний блиск, можна також сміло звертати увагу. Щодо туші, гарно наносяться, гарно носяться, не осипаються, не розтираються, стійкі. Тож, в загальному туші від Maybelline я люблю найбільше.
І так, на годиннику у мене вже трохи по дванадцятій, тобто пройшло трошки більше семи годин. І ось так виглядає мій макіяж. І якщо <laughs> чесно, я в шоці, бо дуже добре. Взагалі тональний крем не скатався в складочки. Це дуже рідко, коли буває останнім часом у мене. Рум'яна також на місці. Навіть олівець все ще тримається, причому я їла і, <laughs> і пила, так.
Навіть блиск я не поправляла нічого взагалі. Я можу сказати, що сьогоднішній мій макіяж тримається просто перфектно. Я не можу, звичайно, сказати, що в мене сьогодні був якийсь хардкорний день, але непогано. Е, так, два слова тіні від Lamel. Якщо не користуватися базою під тіні, то вони так чи інакше скатуються. Туш не осипалась, все тримається. Ну, я не маю нарікань поки що. Навіть зона під очима виглядає прекрасно. Шок.
Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за те, що залишаєтесь зі мною, що додивились це відео до цього моменту, що підписуєтесь на канал, тиснете вподобаєчки, пишете коментарі, напишіть, чи е, пробували що-небудь із цих засобів, з моїх новиночок, чи пробували щось від Bless Beauty. Якщо ні, то я вам рекомендую звернути увагу. Ем, в загальному бюджетні класні засоби можна купити на мейкапі, доступні, тому так, чом би і ні. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!